Особисто для мене в моїй роботі це навиває такі спогади, бо в мене, іменно для мене тут все починалось. Самий перший бойовий виїзд був тут, в Покровську. Тоді я був в якості піхоти, зараз вже вирісло трошки до дронів.
Командир відділення на даний час запропонував поїхати навчатися на безпілотні авіаційні комплекси. На той час я ще не знав, що це таке, мені було дуже цікаво. Я погодився і поїхали навчатися.
Я пілот безпілотного авіаційного комплексу. Виконую завдання в розвідці, розвідці, коригування артилерії, скида.
Може бути від найменшого, ну, від п'яти-восьми вилітів до сорока і більше.
Ми літаємо кожен день двадцять чотири на сім. Нема такого дня, щоб у нас дрон залишався на землі, ми постійно в повітрі. Коли у нас вже обмежується батарея, ми повідомляємо, що потрібно піднімати борт, це так звана карусель. І так по черзі в два-три екіпажі працюємо.
Екіпаж складається з трьох людей, кожен виконує свою роботу. Я переважно проводжу розвідку, побратими скидують, коригують.
Коли на нашій позиції були спроби противником штурмів, почалося ще з ночі, ми літали якраз на позиції, чередувались і почали штурмові дії противника, і ближче до ранку вони трошки посилились. Я якраз тоді заступив літати, противник насувався, і ми дуже ефективно спрацьовували зі скидами, вилітали, не, не допускали їх навіть до п'ятдесяти метрів до нашої позиції.
Коли ми відбили масований штурм ворога, ми дуже довгий час коригували артилерію, скидували, робили максимально, що в нас, що в наших силах, щоб відбити штурм.
Тоді ми дуже переживали за наших хлопців піхоті, які знаходяться в окопах, і намагалися зробити все, щоб ворог до них не підійшов.
Почались дуже такі масивні бойові дії, і піхота не бачила взагалі ворога через ліс, через місцевість, густі посадки. Піхота не бачила противника, а бачили тільки ми з неба його. І ми кожен їхній крок доповідали і супроводжували нашій піхоті. І вони так відбувалися. Після того вони вийшли, і ми вийшли з позиції, всі живі, здорові. Тоді подякували. До піхоти величезна просто повага. Вони дуже, дуже сильні штурмові дії стримували у противника, дуже сильні натиски були. І тоді якраз так вийшло, що кожен мав знати свою роботу і без роздумів виконувати її. Так і наша піхота, і так і наші дронщики знали і робили.
Я відчуваю, що робота зроблена класно тоді, коли для наших побратимів, піхотинців, менше роботи.
Ой, пішла. Да, попав. Понял.
Заїхала ворожа техніка, і ми побачили, як вони виходять з цієї техніки, і потім ми годину чи дві спостерігали, вишукували їх. А вони, як показує практика, ховаються або в кущах, або в норах, де більше листя. І вони цього не очікують, коли на них вже летить якийсь дрон зі скидом або якась F P V. Вони не розуміють, що робити, починають панікувати. Але, як показує практика, в них це виходить не дуже довго, тому що прилітає дрон або якийсь сто двадцятий міномет і просто знищує їх.
Хорошо відпрацював. Хорошо.
Залетіла прямо у двері.
Я думаю, йому Альфа, робота робиться.
Я відчуваю себе цілком на своєму місці. У нас з побратимами дуже хороші відносини. Тут нема такого, що я старший, так буде, як я сказав. Всі рівноцінні.
Перед виходом на позиції навіть е, у нас завжди жарти якісь, а що буде, а що якщо, та ладно, нічого, ну, завжди так якось. І побратими піднімають моральний дух.
Переважно сумую, да, за мирним життям, але розумію, що якщо би зараз був десь там на цивільному житті, то хто би зараз виконував роботу.